Доброго дня, шановні підписники! Сьогодні у нас на огляді дуже цікава штука з Aliexpress, а саме міні-гідропонна установка. За допомогою цього девайсу ви зможете вирощувати в себе вдома, буквально на столі, найрізноманітніші рослини методом гідропоніки. Нагадаю, цей метод передбачає, що коріння рослинок постійно перебувають у живильному розчині. Ви контролюєте цей розчин. Сама система вмикає та вимикає освітлення автоматично, а також контролює роботу помпи. Ваше завдання просто час від часу контролювати стан цієї рідини, за необхідності замінювати її, але про це все далі згодом. Забігаючи наперед, скажу, що штука дуже цікава. Їх є декілька варіантів на Aliexpress, я обрав фірми Inkbird. Пізніше на Aliexpress я знайшов таку ж саму установку, але вдвічі дешевшу. Відповідно, посилання залишу в описі до цього відео. Що ж, установка приїхала доволі швидко. Давайте подивимося, що йде в комплекті поставки. Перш за все, це інструкція на сам виріб. Тут описується, як її збирати, як її вмикати тощо. І окремо інструкція на добрива, які йдуть в комплекті. Добрива в сухому вигляді, їх потрібно змішувати, потрібно знати дозування розчину для конкретного вашого типу рослини. Забігаючи наперед, скажу, що ці добрива я не використовував. Я вирішив відразу використовувати професійні добрива за рекомендацією мого друга Олександра. Ну, але про це пізніше. Ось так виглядає лампа з інтегрованим блоком управління. Тут є кнопка вмикання, кнопка вмикання помпи і два режими роботи освітлення лампи – Vegetable і Flower. Один режим для набору зеленої маси, другий для цвітіння. Ось технічні параметри виробу. Ванночка, до речі, є інтегрований рівень рідини, яка залита. Це дуже корисно, оскільки на пізніх етапах рослина активно споживає розчин. Спонжики із кокосового субстрату одноразові, потім вам доведеться купувати нові. До речі, всього в установку можна посадити 12 рослин. Ось ці добрива в такому вигляді. Також є спеціальні решіточки для тримання спонжиків, вони багаторазові. І також є спеціальні накривки, які створюють парниковий ефект на початкових етапах росту рослини, вірніше пророщування. Також до комплекту поставки входить блок живлення. До речі, рекомендую по можливості заживити його через безперебійник, щоб зберігався режим світлового дня для вашої рослини у разі відключень. Є також помпочка ось такого вигляду, яка здійснює циркуляцію розчину по об'єму. І штанга-тримач для лампи. Вона роздвижна, максимальна висота більше 50 см, тобто ви можете вирощувати доволі високорослі рослини, а не лише там салат чи якісь трави у цій системі. Ось такий вигляд має система в зібраному стані. Нам не вистачає насіння. В принципі, було б насіння, можна відразу щось вирощувати, ну і вода, звичайно. Також мені не вистачає професійних добрив. Зараз я їх організую собі і буду вирощувати на професійних добривах. Насіння, до речі, я також візьму професійне.
Що ж, ми зібрали необхідний мінімум інструментів для початку вирощування. Добрива, які йшли в комплекті, ми не будемо використовувати. Для отримання максимальних результатів вирішили використовувати професійні добрива. Це Verde Grow та Verde Micro від yochem. Також нам необхідно буде контролювати такий параметр, як pH у воді, це кислотність. Для цього можна використати, наприклад, тестові смужки для pH. Ми будемо використовувати pH-метр. Вода, до речі, у нас буде дистильована, це не обов'язково, можна з-під крану, можна з-під кулера. Ми чисто заради експерименту вирішили використати дистилят. Ось наш pH-метр і EC-метр. Для салату не факт, що потрібно контролювати EC, але якщо ви будете вирощувати більш такі серйозні рослини, то EC-метр вам згодиться. А це ось реагент для пониження pH, для його коректування. Насіння професійні, насіння салату. Ну що ж, давайте приступати. Почнемо із того, що замочимо наші спонжики із кокосового субстрату у теплій воді, приблизно 10-20 хвилин. Поки спонжики замочувалися, ми вирішили готувати живильний розчин, відміряли 3 літри води, налили в ванночку і вже в ванночку почали додавати добрива. Це не зовсім правильно, як ми потім виявили, набагато зручніше готувати розчин окремо в якійсь тарі і вже готовий розчин заливати у ванночку. Далі черга за добривами. Для цього вам знадобляться шприци. Ми знайшли інформацію в таблицях, на які я дам посилання, що для етапу пророщування потрібно пів мілілітра кожного добрива на літр розчину. Відповідно, нам потрібно 1,5 мл одного добрива та 1,5 мл іншого для розчину. Вирішили почати з таких дозувань, далі, можливо, щось підкоректуємо. Розчин після додавання добрив необхідно перемішати. Ми ввімкнули помпу. Саме тому зручніше готувати розчин в окремій тарі, наприклад, в пляшці, там набагато зручніше його буде перемішувати. Після приготування розчину перевірили його pH, занадто кисло 5,2, додали реагент, переборщили 8,8, додали ще добрива для того, щоб знизити pH, і в результаті отримали щось близьке до 7 pH. Далі ми перевірили EC цього розчину. В нормі має бути 0,6-0,8, у нас вийшло 0,5, але у нас дистилят, а не звичайна вода. У звичайної води є свій EC в районі 0,2-0,3, тому вважаємо, що розчин має нормальний EC. Після того, як ми завершили приготування розчину, ми встановили назад кришку, вставили решітки і в решітки вставили попередньо змочені спонжики.
Далі обережно, за допомогою пінцету та ложечки, сіємо насіння у отвори в спонжиках. Кидали по декілька насінин. В принципі, насіння дуже якісне, взійшло все, тому можна було його сипати менше. Після посіву ми накрили отвори спеціальними прозорими ковпачками, які йдуть в комплекті до установки, для створення такого собі парникового ефекту, для того, щоб насіння швидше і якісніше проросло. Ну ось і все. Тепер вмикаємо установку, вмикається освітлення, ми обираємо режим VEG, Vegetable, помпа включена. І все, на 3 дні залишаємо установку і дивимося, чи проросте щось чи ні. На третій день насіння мало ось такий вигляд. Нас трошки налякав ось цей білий мох, ми недосвідчені, ми не знали, що це, тому з переляку познімали кришки, бо думали, що щось там розвивається. Також під час посіву ми випадково пропустили один спонжик, відповідно досіяли і накрили кришкою. На восьмий день ми вирішили злити старий розчин з гідропонної системи та залити новий. Цього разу використовували звичайну воду з-під крану. Відповідно, додавали по 1 мл добрива, кожного добрива на 1 літр води. В нас вийшло по 3 мл кожного добриву. Зверніть увагу, EC цього разу вищий, оскільки ми використали водопровідну воду. pH 7,5, ми вирішили нічого з ним не робити. На 25-й день ми знову замінили розчин. З моменту попередньої заміни рослини випили літр розчину. Цього разу ми подвоїли дозу добрив до 2 мл на літр, тобто загалом по 6 мл кожного добрива. Через місяць рослина почала дуже інтенсивно споживати розчин. Ось на 32-й день ми знову його вже навіть не замінюємо, а будемо доливати. Так само по 2 мл на літр, тобто загалом по 6 мл кожного добрива у систему.
На 41-й день ми приступили до процесу збору урожаю, оскільки боялися, що подальше тримання салату призведе до погіршення його смакових якостей. Результат, якого ми досягли, ви можете бачити на екрані. Щодо смакових якостей, ми роздали салат своїм друзям, всі спробували, всі сказали, що дуже смачний. Ну і ми, звісно, попробували, салат вийшов доволі смачним. Що ж, експеримент, ми вважаємо, пройшов вдало. Основні критерії успіху – це добрива, якісне насіння, а також температура в приміщенні, де ви вирощуєте салат. Так само такі самі умови можна і розповсюдити на інші рослини, типу базиліку тощо. В подальшому я буду намагатися вирощувати більш серйозні рослини на цій гідропонній установці. Побачимо, що з цього вийде. Щодо моїх вражень, вони позитивні. Установка дозволяє познайомитися із гідропонікою у разі, якщо у вас немає часу чи бажання самостійно збирати гідропонну установку. Тобто це готове рішення, будь ласка, придбали і собі експериментуйте. Також дуже цікавою буде як специфічний подарунок для людини, яка ось цікавиться рослинництвом, садівництвом, і також буде цікавий такий подарунок. Ну і згодиться в хазяйстві, як то кажуть, навіть для вирощування розсади з подальшою пересадкою, наприклад, у відкритий ґрунт. Всі посилання я залишу в описі до цього відео. Буду і надалі тестувати цю установку, експериментувати. Підписуйтесь на мій канал і дякую вам за увагу.